Добрий день, дорогі мої восьмикласники! І знову ми продовжуємо вивчення сучасної української поезії. Сьогодні у нас знайомство з однією цікавою людиною, це Анатолієм Мойсієнком, та лише однією його не менш цікавою поезією «Жовтень жовті жолуді». Відчули вже, як листя шелестить? Отож, незважаючи на те, що на дворі зима, ми повертаємося в осінь. Увесь поетичний ужинок Анатолія Мойсієнка настоян на бризках сонця, на золотих кульбабах, просякнутий запахом полину, чебрецю й м'яти, залитий світлими й чистими кольорами, дитячими співаночками й сюрчанням коників. А ще він рясно вмитий дощами, синіми, сивими, срібними, бездомними, травневими, літніми, цілющими. Ось так всю творчість цього письменника охарактеризував літературознавець Володимир Кузьменко. Хто ж він такий, Анатолій Мойсієнко? Народився 9 липня 1948 року в селі Бурівка на Чернігівщині. Закінчив філологічний факультет Ніжинського державного пединституту імені Миколи Гоголя. Нині доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри сучасної української мови Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. В українській літературі він представляє візуальну, зорову поезію, де кожен вірш можна не лише прочитати, а й побачити. Поет також створює паліндроми, вірші, які однаково читаються з обох боків. Такі твори ввійшли до збірки «Віче мечів». До речі, прочитайте назву «Віче мечів» навпаки. Є у творчому доробку автора паліндроми, афоризми, наприклад, «Хижих мечем мирим». Прочитайте навпаки і побачите, що у вас вдасться. Ще одна цікава збірка «Шахопоезія». Вірші, що ввійшли до неї, не мають аналогів у світовій літературі. Щоб повністю прочитати і зрозуміти шахопоезію, потрібно знати, як ходять шахові фігури. Віршував Анатолій із дитинства. Закінчивши Бурівську восьмирічку, 3 роки навчався в Тупичівській середній школі, де вчителював Григорій Кузьмович Лопухівський, який цікавився писанням юного автора. Одну з порад учителя Анатолій запам'ятав назавжди. Треба писати так, як ще ніхто не писав. Оригінальність самовираження відзначали й керівники літературної студії в Ніжинському пединституті імені Миколи Гоголя, де Анатолій Мойсієнко навчався на філологічному факультеті. З юних літ Анатолій дуже багато читав, а вірші виявилися його способом розуміння світу.
Уже знаний в Україні поет і науковець в інтерв'ю для польського видання «Наше слово» Анатолій Кирилович сказав: «Для мене вся поезія, можна сказати, нещоденна. Звісно, йдеться про справжню поезію, яка нічого не має спільного з недолугим віршописанням. Отже, віршувати я почав ще в школі, з молодших класів, трохи згодом друкуватися в місцевій газеті. Я завжди відчував себе поетом. Зрештою, і сьогодні відчуваю себе більше поетом, аніж професором». Закінчивши з відзнакою пединститут, упродовж року Анатолій Кирилович працював учителем української мови і літератури в Криму. Потім була служба у війську на Кольському півострові. Після демобілізації Анатолій Мойсієнко працює журналістом Ріпкинської районної газети на Чернігівщині, викладачем у рідному педагогічному інституті в Ніжині, завідувачем відділу поезії у видавництві «Молодь». Відчувши смак самостійних мовознавчих досліджень, почав серйозно займатися науковою діяльністю. Зараз Анатолій Кирилович Мойсієнко – доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри сучасної української мови Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка та автор багатьох вагомих наукових праць. Анатолій Кирилович видав поетичні збірки «Приємлю», «Сонети і верлібри», «Шахопоезія», «Сім струн», «Віче мечів», «Нові поезії», «Спалені камені», «Вибране», «Мене любов'ю засвітили скрипки», «З чернігівських садів», «Нові сонети і верлібри». Твори Анатолія Мойсієнка перекладено німецькою, англійською, російською, білоруською, польською, угорською, румунською мовами. Митець і сам перекладає з німецької та слов'янської мов. Серед сучасних поетів Анатолій Мойсієнко є чи не єдиним визнаним майстром віршів паліндромів. Паліндром – слово або словосполучення, що одинаково читається і з початку, і з кінця, наприклад, кабак – око. Придумати один єдиний паліндромний рядок чи навіть три рядки, звісно, набагато легше, ніж цілу поезію, адже її окремі рядки мусять спільно витворювати певний смисл, змістовну конструкцію. У творчому доробку Анатолія Мойсієнка є збірки під назвами «Віче мечів» та «Леза лез». Зверніть увагу, самі їх назви вже є паліндромами. Поезія Мойсієнка не обмежується лише одним цим жанром, адже він тонкий лірик, прекрасний пейзажист, який завжди змальовує природу одухотвореною, бодай частково олюдненою, власне, живою істотою. Особливості поезії Анатолія Мойсієнка – це велика образність, вірші побудовані на асоціаціях, переважає пейзажна лірика. Автор не просто описує природу, а веде розмову з читачем, навіваючи та пропонуючи йому ті образи, які вимальовує у своїй свідомості. Запишіть, будь ласка, собі в зошити.
Жовтень жовті жолуді на базар несе, пише осінь охрою золоте есе. Листопадом, бабиним літом набиває вітер золотий кисет, золотом люльку креше, золоті пожежі попасом пасе. Сонце обережне, золотими клешнями в золоту родощ, золотим пожежником походжає дощ. Невеличкий словничок. Есе – це невеликий за обсягом прозовий твір, що має довільну композицію і висловлює індивідуальні думки та враження з конкретного питання, не претендуючи на вичерпне і визначальне трактування теми. Клешні – кінцівки членистоногих, призначені для хапання чи утримування здобичі їжі. Охра – природний пігмент від світло-жовтого до коричнево-жовтого і темно-жовтого кольору. Бабине літо – період теплої та сухої погоди восени. Кисет – гаманець у формі торбинки, що затягується шнурочком. Кресати – добувати іскри, вогонь. Родощі – назва вигаданого села письменника Володимира Кезлі. Отже, спробуємо охарактеризувати зміст поезії. Справжня поезія здатна змінювати наше сприйняття світу. Вона дає можливість побачити те, чого ми просто не помічаємо через щоденні турботи. Саме завдяки поезії ми щоразу по-новому відкриваємо для себе казкову красу природи. Звичайний осінній пейзаж під пером майстра слова олюднюється й оживає, наповнюється в нашій уяві яскравими кольорами і звуками. Пейзаж Анатолія Мойсієнка – це вишукані поетичні метафори та персоніфікації. Жовтень несе жолуді, осінь пише охрою, вітер набиває кисет, креше люльку. Епітет «золотий» автор використовує 7 разів у сполученні з різними іменниками, створюючи неповторні поетичні образи. Майстерно використано алітерацію звука «ж». Перший рядок складається зі слів, що починаються на одну літеру, і звуків с, ш, несе, осінь, несе. У творі панують осінні кольори золотий і жовтий. Не раз уживаний епітет золотий викликає в уяві привабливу картину не сумної і плаксивої, а саме красивої і величної осінньої природи. Інтонаційної виразності цій поезії надають повтори приголосних і голосних звуків, алітерації, асонанси. Сполучаючись між собою, вони формують неповторний звукопис усього твору, який збагачує яскравий малюнок осінньої природи. Ми можемо почути і шерех листя, і шум вітру, і, можливо, десь шум дощу.
Анатолій Мойсієнко зображує осінь у стані найбільшої краси. Вона викликає не сум, а захоплення. Присутність ліричного героя у творі «Жовтень, жовті жолуді» виражена мінімально. Він постає як заворожений спостерігач, який читає золоте есе осені в загадковій книзі природи. З неабиякою майстерністю автор використав прийом персоніфікації, наділивши явища природи людськими властивостями. В уяві читача послідовно зринають виразні зорові образи. Так жовтень нагадує дбайливого господаря, який несе на базар зібраний урожай. Осінь пише есе, а вітер набиває свій золотий кисет не тютюном, а листям і павутинками бабиного літа. Дощ походжає, як завзятий пожежник, а сонце незграбне, мов рак, бо має золоті клешні промені і дуже обережне, бо осіннє, такий собі дещо приземлений образ вимальовується. Повторення того самого приголосного звука допомагає створити певний звуковий образ і називається алітерацією. Запишіть собі у зошити. Жовтень, жовті жолуді, легенько тріщать жолуді під ногами. Попасом пасе, звук кроків, тупіт ми можемо почути. Це все звукові образи. А повторення того самого голосного звука надає поезії музикальності і називається асонансом. Золоту родощ, повторюється звук О, ось такий протяжний. Пейзажні картини створені з образів слухових, зорових і рухових. Слухових креше люльку, зорових – жовті жолуді, золоте есе, золотий кисет і рухових – жовтень несе жолуді, а вітер набиває кисет. Отже, спробуймо проаналізувати поезію за поданим зразком. Заповніть, будь ласка, комірки, натиснувши на паузу. Перевіримо. Жанр – ліричний вірш, а саме пейзажна лірика. Тема – розповідь про чарівний світ осінньої природи рідного краю. Ідея – захоплення дивовижним світом осені. Віршовий розмір – верлібр. Вірш не поділяється на строфи, рядки різної довжини, окремі з них римуються, несе, есе, родощ, дощ, і написані хореєм. Отже, вірш має вільну будову, наближену до верлібра. Художні засоби, епітети, персоніфікації, метафори, алітерація, асонанс. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть їх собі, будь ласка. Поезія Анатолія Мойсієнка свідчення не лише дивовижної майстерності поета, а так само невичерпних можливостей нашої мови. Анатолій Погрібний так висловив свою думку про творчість письменника.
А Євген Гуцало говорив так: Анатолій Мойсієнко – поет не зі самоспонукання до творчості, не з нав'язливого самопримусу бути поетом, а від природи своєї, за станом душі, за манерою письма образний, метафоричний. Сподіваюся, вам сподобалася творчість Анатолія Мойсієнка. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці 83-84 ви прочитаєте статтю про письменника та ще раз його поезію. Не забудьте скласти анкету письменника і обов'язково запишіть аналіз поезії та особливості. І вам така письмова домашня робота. Порівняйте поезію Мойсієнка «Жовтень, жовті жолуді» та поезію Сосюри на цю ж саму тему «Осінь». Зробіть це у формі таблиці. А таблиця складатиметься з трьох стовпчиків. <clears throat> Мойсієнко «Жовті жолуді», спільне у цих двох поезіях і Володимира Сосюри «Осінь». У першу комірку ви запишете саме особливості поезії «Жовтень, жовті жолуді», яке відрізняє від Сосюри, а в другу спільні їхні ознаки, а в третю саме особливості поезії Сосюри «Осінь», які відрізняють цю поезію від поезії Анатолія Мойсієнка. І мені цікаво буде прочитати саме цю вашу роботу. А любіть і вивчайте українську літературу. В будь-якій ситуації зберігайте спокій, а допоможуть вам у цьому хороші книжечки. Читайте книжки. До побачення, успіхів вам! На все добре, до зустрічі на наступному уроці.